Чому відмова від психоделічних досліджень у 1970-х роках була ударом для науки? Тінь заборони. Чому придушення психоделічних досліджень – це трагедія для науки та людства? Ми живемо в епоху безпрецедентної кризи психічного здоров'я. Тривога, депресія, посттравматичний стресовий розлад – ці стани стали всюдисущими, впливаючи на мільйони людей у всьому світі. І хоча ми відчайдушно шукаємо нові методи лікування, тінь десятиліття тому, тінь заборони, продовжує переслідувати нас, заважаючи нам використовувати потенційно революційні інструменти. Історія придушення психоделічних досліджень – це не просто історичний факт, це трагедія, яка затримала прогрес у розумінні свідомості та лікуванні психічних розладів. Мене завжди захоплювалося межами людського розуму. Як філософ, я багато думав про природу свідомості, її відношення до реальності та можливість її змінити. Хоча я ніколи особисто експериментував з психоделіками і не вірю, що потрібно зрозуміти їх потенціал, я твердо вірю, що невивчення цих речовин є величезною пропущеною можливістю. Розглянемо провідність проекту в 1950-х роках, амбітний план, який включав провідних вчених, філософів та культурних діячів у вивченні психоделічних переживань. Уявіть, які прориви могли бути здійснені, якби цей проект був реалізований. Яке розуміння свідомості ми могли б отримати, які нові методи лікування психічних розладів могли бути розроблені. Натомість проект залишався мрією, і ціла сфера досліджень була практично знищена. Що пішло не так? Відповідь проста: політичний страх, війна з наркотиками під керівництвом США, яка розпочалася в 1970-х, заснована на поверхневому розумінні психоделічних наркотиків та перебільшених страхів, призвела до їх широкої заборони. Вчені, які десятиліттями працювали, щоб вивчити потенціал цих речовин для лікування психічних розладів, були брендними як бахрома. Фінансування досліджень було зменшено до мінімуму, і багато перспективних вчених були змушені покинути поле. Це був непростивний удар по науці. У той час як корінні культури протягом тисяч років використовували психоделіки у сакральному та ритуальному контексті, визнаючи їх потенціал для зцілення та духовного зростання, західна наука була змушена ігнорувати ці знання як забобони. Це було не лише незнання, але й злочин проти людства. Сьогодні ми бачимо, як ситуація починає змінюватися. Останніми роками спостерігається відродження інтересу до психоделічних досліджень.
Вчені по всьому світу знову почали досліджувати потенціал псилоцибіну, ДМТ та інших психоактивних речовин для лікування депресії, тривоги, посттравматичного стресового розладу, наркоманії та інших порушень психічного здоров'я. І результати, які вони отримують, дивовижні. У клінічній обстановці під суворим медичним наглядом психоделіки можуть допомогти людям подолати глибоку травму, звільнити руйнівні думки та почуття, а також отримати нове розуміння себе та свого життя. Вони можуть відкрити двері до нових рівнів усвідомлення та духовного зростання. Але, на жаль, історія повторюється. Державне фінансування досліджень психоделіків залишається обмеженим, а великі фармацевтичні компанії все більше зацікавлені в цій галузі, оскільки вони прагнуть отримати прибуток від розробки нових препаратів. Це створює серйозні ризики справедливості та доступності лікування. Я вважаю, що нам потрібно змінити спосіб підходу до психоделічних досліджень. Нам потрібно визнати, що ці речовини – це не лише наркотики, а потужні інструменти, які можуть допомогти нам зрозуміти свідомість та покращити психічне здоров'я. Державне фінансування досліджень потрібно розширити. Це дозволить вченим проводити більші, якісні дослідження, які допоможуть нам зрозуміти потенціал психоделіків для лікування психічних розладів. Необхідно створити незалежні науково-дослідні інститути. Це дозволить провести дослідження без впливу фармацевтичних компаній, які зацікавлені отримати прибуток. Необхідно залучати представників корінних культур у дослідженні. Вони мають унікальні знання про психоделіки та їх використання у сакральних та ритуальних контекстах. Необхідно розробити етичні вказівки щодо використання психоделіків у клінічній практиці. Це забезпечить безпеку пацієнтів та уникнути зловживань. Необхідно проводити велику навчальну роботу серед населення. Це допоможе розвіяти міфи та стигми, пов'язані з психоделіками, та підвищити обізнаність про їх потенціал для лікування психічних розладів. Я переконаний, що майбутнє психічного здоров'я залежить від нашої здатності відкрити себе новими знаннями та відмовитися від попередніх уявлень. Нам потрібно визнати, що психоделіки – це не загроза, а можливість. Можливість зрозуміти себе, вилікувати свої рани та побудувати здоровіше, щасливіше майбутнє для всіх. Особисто я вважаю, що найбільший злочин, який ми вчинили проти себе, це придушення психоделічних досліджень. Це був акт незнання, страху та забобонів, який затримав прогрес у розумінні свідомості та лікуванні психічних розладів.
Ми повинні вчитися з минулого і робити все можливе, щоб виправити цю помилку. Нам потрібно створити середовище, де наука може вільно досліджувати потенціал психоделіків для покращення психічного здоров'я. Ключова ідея – відмова від психоделічних досліджень – це не просто історичний факт, це трагедія, яка затримала прогрес у розумінні свідомості та лікуванні психічних розладів. Я бачу, як світ змінюється. Все більше людей визнають потребу в нових підходах до психічного здоров'я. Все більше людей готові відкрити нові знання та відмовитися від забобонів. Я сподіваюся, що ми зможемо побудувати майбутнє, в якому наука та духовність працюють разом, щоб допомогти людям знайти щастя та добробут. Майбутнє, де ми можемо використати потенціал психоделіків для покращення психічного здоров'я та створення здоровішого, щасливішого світу для всіх. На закінчення я хотів би підкреслити, що психоделічні дослідження – це не просто наукове завдання, це моральний імператив. Ми несемо відповідальність за вивчення всіх можливих шляхів до покращення психічного здоров'я та побудови більш здорового, щасливішого світу для всіх. Не будемо повторювати помилки минулого і не створювати середовище, де наука може вільно досліджувати потенціал психоделіків для покращення психічного здоров'я та створення здоровішого, щасливішого світу для всіх. Порада: підтримка психоделічних досліджень. Розкажіть своїм друзям та родині про потенціал цих речовин для лікування проблем з психічним здоров'ям. Напишіть своїм урядовим чиновникам і вимагайте більше фінансування для психоделічних досліджень. І пам'ятайте, майбутнє психічного здоров'я залежить від нашої здатності відкрити себе на нові знання та відмовитися від забобонів.